Слава Ісусу Христу, добрі люди. Тоді така біда нас знайшла, ця війна. Ну, але я думаю, що ми з неї якось вибудемо. Бо наші хлопці молодці, треба вірити у Збройні Сили України. Бачите, вони так як бджоли у вулику мотаються, москаля гонять туди, дають йому школу. Ну, правда, трошки і москаль на разі бив нас, бив. Сволоч паршива. Але нічого, ми тепер вже я вам казав, що у контрнаступ, а тепер вже ми їх добиваємо туди, їх за Дніпро і туди до себе, додому, ну і там будуть. Ще залежно, що вони там у себе виграють. Ми ще, певно, будемо їх бити туди трохи. Бо то вони так, як то ті таракани, ми виженемо, вони далі сюди, ми виженемо, вони далі сюди. А тепер вже не вертаються, бо вже їх чим раз менше, менше, та й зброї менше. А нам, слава Богу, за нами цілий світ уступає. О, дають нам зброї, о, вже тих хаймерів, та тих вже гаубиць, та всяке, що ми трохи їх б'ємо. Отуда, а трохи їх закопуємо, аби земля родила ліпше. Бо то вони думають, що це так легко їм все це. Наші люди гибнуть, цивільні нічого ні в чому не повинні, діточки гинуть. А ну якби йому так зробив тому Путіну. <laughs> То він хворий. Він хворий, у нього щось. Війна, ну я вам скажу, ну, зараз до першого снігу, ну, може до Нового року. Так, бо то вчора, коли позавчора був той саміт там, то був цей американський, що керує НАТО, той сказав, що зброї дають скільки хочете, о, Шольц вже дає. То й в них теж нема так зброї, але вони вже працюють на нас. О, бо ще й треба нам дати, то ще треба себе оберігати, бо цей рашист, цей піде не питає, цей, якби нас взяв, то йде на Польщу, потім йде на цілий світ, на Європу, вони за себе переживають. Своя сорочка блищить, кілу треба щось дати сусідові, то треба щось і собі лишити. О, але так кажуть всі мольфарі Карпат, так і я кажу, так Бог каже над нами, Бог всесильний, що вони скоро-скоро звідси підуть і вже тут більше вони, напевно, і не будуть. Бо ми вже не будемо такі добрі, як ми були. Бо то українець, о, українець собі. Та й Та ж казали звідти з тих спутників, що він буде нападати. Ми не вірили, ну це як брат на брата нападати. Це рахуйте, тут при Україні рускоязичного населення. Ось, а там кілька українців там. От туди Алтайський край, Красноярський, та там самі українці, що ще у вітчизняну війну їх туди переселили. Ось, і вони там вже сім'ї, там діти вже, та у них там цілі українські села є. Так. А вони хочуть нашої землі. А вони нам нашу дадуть. Ростов-на-Дону наш. О, Курск, то там все. Казаки, Кубань, казаки, ось, кубанські казаки, то і наш. Розумієш, це вже легше питання, бо таке, знаєш, болюче питання. Я слухаю радіо і чую, що там вбили дитинку, так я плачу, я не годен. Я плачу, дитинка 3 рочки, 6 рочків. Молоді діти гинуть, молоді матері їх гинуть, а тепер такі забирають туди поїздами у Росію, це щось страшне. Це таке, вітчизняна війна не була така. Легша була війна, а ці ракети, бачите, страшна зброя. Де це до людей давати цю зброю таку? Ну, але нічого, надіємося на краще, на ліпше наше майбутнє. Ми у Бога камінів не метали, Бог над нами, і Бог чекає нашої миру нашого, визволення нашого. Ось, і цілий світ, цілий світ за нами, цілий світ за нами. Обов'язково. Обов'язково, бо на неї тепер дуже великий тиск, вона не витримає. Ці санкції їм наклали, нікуди вже, ну, на десятки мільйонів грошей палі, на десятки мільйонів грошей вони палі. Розумієш? Газ, ну газ же нікуди не йде, бо Європа відказалася, все.